Ластівочки, добре, от ви мені пишете, пишете, навіть зараз позвонили, кажуть: "Ядвіга, дайте хоч одне правдиве гадання, те, що починається на святки". Святки починаються з Святого Миколая до Водохреща. Зараз дам. Дам е, те, що я робила сама, що своїм подругам всім м, е, ці гадання рекомендувала своїм друзям. Як робив дід Нестер е, на курині кості. Всі ми будемо варити холодець, да? На е, ці е, свята. Е, Ви повинні, як з'їсти вже холодець, тільки з своєї тарілки курині кості вибрати, помить їх, там три-чотири кісточки, висушить, положить, ну, дід ложив на марлічку. Раніше марлі були, якщо ви пам'ятаєте таке. Оці три-чотири кості. І, м, а ви положіть на серветочку, тільки світленьку. Значить, це таке гадання чітке. Да, ні. От ви загадуєте бажання, да, е, чітко ставите питання. Да чи ні? Я вам зараз скажу. Закріпіть, поділіться моє відео вам.